Майже двісті ікон написав художник з Андрушівки Валентин Ковальчук. Живописець каже, релігійні образи, створені ним, прикрашають дванадцять церков Житомирської області. У храмі села Лебединці від початку дев'яностих років художник написав більше десяти ікон. Напередодні Різдва Валентин Ковальчук поновлює свої роботи.
Час невблаганний і все-таки впливає на стан розписів, то я трохи хочу підновити, ось тут трошки підновити в деяких місцях. Це Пантелеймон Цілитель. Пантелеймон Цілитель – це дуже така відома ікона, люди моляться до нього, коли за здоров'я.
Першу ікону, розповідає Валентин, він написав для себе.
Коли в дев'яностих роках почали відновлювати церкви, от, мене почали запрошувати для реставрації, для відновлення, навіть розписи повністю, так як ось тут, в селі Лебединці.
Найголовніше при написанні ікон – духовний стан і майстерність художника, говорить Валентин Ковальчук. Імпровізувати, за його словами, не варто.
Є установлені канони церквою, де від себе нічого не можна додати. Треба строго по канонах все зображувати так, як воно є. По пам'яті нічого, це дуже важко. Можна якісь фрагменти там відновити, там. А загалом це є взірець, по якому все це виконується. Відповідні ікони, дивлюся, майстрів. Є ж різні стилі з іконопису.
Віряни розповіли, що роботи іконописця їм подобаються. Люди попросили Валентина Ковальчука відтворити у їх храмі і інші біблійні сюжети.
Дуже гарні роботи, дуже гарні. І багато ще роботи тут є, і якби художник нам це все доробив, було б дуже добре.
Ми всі бачимо, що картини дуже гарні, зайти приємно в церкву, побачити. І, звичайно, що багато тут ще роботи, ще воно все не домальовано, і ми надіємося, що ми, можливо, колись відновимо наш храм повністю. І наш художник, який починав цю роботу, ми надіємося, що він нам домалює все.
До Різдва Валентин Ковальчук планує поновити ікони і в церкві села Павелки. Леонід Харшан, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомирщина.
Олександра.